Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жіночою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така величенька сумка Angel Kiss Chanel. Через плече, гарненька. Ще через плече Dior. Ось така середнього розміру сумка в гарному стані. Ще гарненька. Дивимось далі. Зелена велика. Через плече П'єр Карден, Селен Париж, Луї Вітон. Ось такого плану. Дивимось наступну. Гарненька червона. Через плече. Через плече. Плечик. Через плече. Ось така велика шкіряна, шкіряна сумка. Дві. Через плече. З блискітками, такими камінцями. Чорненька, гарненька. Через плече. Такого плану. Через плече. Середнього розміру. Через плече. Маленька. Через плече. Через плече. Через плече.
Через плече. Ось така маленька. Через плече. Велика. Середнього розміру. З зірочкою. S. Oliver, до речі, фірма. Середнього розміру. Через плече. Кетволк. Ось такого плану, середнього розміру. Зелененька, прикольна. Естелла. Через плече. Зебра. Через плече маленька. Ось така. Дивимось далі. Гарненька. Середнього розміру. Що це таке? Кар... Карпіса. Ось така сумочка. Ну, середня така. Ще середня. Через плече. Середнього розміру. Маленька. Етернал фірма. Середнього розміру. Ось така середнього розміру. Гарненька, класно по стану доволі. Через плече. Ось така з камінцями гарненькими. Рюкзачком. Дуже багато деталей. Хумісі фешн. В гарному стані. Гарненька, велика. Ще біленька. Середнього розміру. Велика.
Через плече. Через плече. В гарному стані. Ще в гарному стані. Ось ідеально по деталям. Маленька сумочка. Велика. Через плече Шанель. Велика. Через плече. Замочки всі не позастіпалися. Ось така маленька. Дивимось далі. Виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Маленька. Шарм. Середнього розміру сумка. Ось така блискуча. Лакова. Бохо, бохопоко. Бохо. Ось фірма. Та шкіряна велика. Через плече. Клатчик середнього розміру. Ось така шкіряна сумочка. Блискуча, гарненька. Червоненька. Даніел Редкліф. Ай, Даніел Хетчер. Редкліф Хетчер. Червоненька велика. Велика. Сінсей фірма. Маленька. Ще така велика, гарненька. В класному стані, без дефектів. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.